Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, відчувай ти бить фриволі. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в War of city, War of city, War city, War city. Фриволі, він серйозний, він серйозний хлопець, так відчув.
А, Фриволі, куди ми йдемо?
Ти ж сам казав, що.
А, точно, ставте на конів, точно. Стій.
Е, добре, ми. Чи ви хочете? Ем, я хочу проголосувати по одного коня. Коня? Давайте гроші.
Е, зараз.
Гроші, ти думаєш, що це правильно, що ти взяв кредит?
Твій кредит?
Не переживай, Фріволі, я знаю, що я роблю.
М.
Ти ж розумієш, як ти взяв, поставив наш кредит, віддав квартири, щоб, ну, е, щоб отримати цей кредит, можливо, це погана ідея.
Та забудь.
Добре, нам за білого коня, Спрайта. Угу. Добре, ідіть.
От пам'ятаю на війні.
Е, що на війну?
Ну, зараз, ну, бо не було там який перець.
Який перець?
А скажу, от пам'ятаю на війні! На війні ми з пурами думали, як перемогти мого ворога. Ну, тобто ворогів. Ей, цикло. Що? Пуга, що? Ти знаєш, як перемогти цих солдатів? Як перемогти? У мене є ідея.
Яка?
Зараз покажу. А те, у мене є перець. Точно перець. Повір мені, перець. Все. І перець він давав дуже шви... велику швидкість давав, щоб перемогти свого ворога. А ну пой... Бачите, ми використовували себе дуже багато разів.
Постійте, е, як я тут опинився?
А ми самі не знаємо. Ну, цей перець ми можемо використати на конях.
На конях? Е, як ти того коня знайдеш?
Зараз покажу, я, на, я вже знайду. Ну, я знайшов того коня.
Знайшов?
Так, йдемо.
Е, ви точно впевнені?
Я тебе переживай. Що погано не станеться.
Е, добре. Додав.
Чудово, йди.
На фініш виходить перший кінь е, Спрайт.
Ну, перше ви проходите через фініш. І він пройшов. Який Спрайт виграв. Він виграв. Добре, йдемо тоді. А де наш приз? Та, де... А, А, ми нас обдурили. Та, я просто попереджав, що... Ти не попереджав. Та, точно. І що нам робити? Нам може якось нам вибратись сюди.
Та як?
Що там? Хтось плаче. Хто? Поможіть, поможіть. Поможіть, прошу. Поможіть.
Там хтось за стінкою.
Поможіть, прошу. Хто? Тут? Поможіть. Це схоже на Біліву.
А, Біліва так говорить?
Так, а? Біліва, що трапилось? Мене... Мене... Що тебе? Вони мене обдурили. Я просто не можу просто нормально говорити. Що вони зробили? Вони мене обдурили. Хто? Ну хто е, вас... Е, коня... Коня... Вони тебе теж обдурили, як і нас? Та я просто теж вирішила поставити так на ставку коня. А що ти поставила? Ну, стекло щось похоже, але я поставила, вони мене теж обдурили. Та нічого, ми теж у такій ситуації, але не потрібно здаватися. Так, давай йдемо.
Тільки одне питання.
Яке?
Як ми з цього місця виберемось, та ми не знаємо, як нам вибратися сюди.
Ти...
Я не можу, це занадто високо, щоб вибратися.
Я не знаю, хто може нам допомогти, а? А хто поставив лізницю?
Ой, я не знаю, але йдемо.
Та, Та, це було дивно. Е, та, я ще того не чекав. Та, я думаю, що як ми просто...
Ми що?
Ну, були б більш розумні, то... Ну, і би не потрапили. Е, так, не потрапили, але що з того? Не потрібно здаватися. Просто... Я... Просто вирішила, як і...
Це я дав їй гроші.
Ти?
А, ну, просто я більва, я хотів перевірити, як більва це вийде. Ну, вона теж поставила на того самого коня, що я поставив. Ну, і так вийшло. Напевно, і того, що вона поставила на коня, напевно, там е, хтось е, нас обдурив.
Та, і ще одне. Що? Е, то це я поставив цю лізницю. Я не знаю, але я не думаю, можливо, я досі не знаю, хто це може робити. М, м, е, Я не знаю, але можливо, щось, можливо, там щось таємниче. Та, ти якось говорив з Велвантом. Е, Велвантом він сказав, що він зараз зайнятий і його проблеми з батьком, тому він не може зараз прийти, чи приблизно до якийсь час. Е, ти він сказав, що не може прийти через якийсь тиждень, тому що його дуже багато проблем з батьком. З батьком, добре. Я тебе зрозуміла. Ем, Іволі, е, добре. Іди. Ти мені не. Я знаю.